Привіт! Телеведуча Ліля Ребрик вагітна, а Потап перепросив за свою дивну поведінку. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Телеведуча Лілія Ребрик втретє вагітна. Про це вона повідомила разом зі своїм чоловіком, танцівником Андрієм Диким. Разом вони з дві тисячі одинадцятого року і вже виховують двох доньок Діану і Поліну. Щоправда, хто саме буде у родини, поки не кажуть. Але давайте зробимо припущення. Мені здається, що буде хлопчик. От як ви вважаєте? Будь ласка, напишіть в коментарях. Друзі, зараз у світі відбувається дурдом, і погодьтесь, триматися в такий час дуже важко. І, як показує статистика, зараз є великий попит на роботу з психологом. І особисто я вважаю, що робота з психологом, вона дуже важлива, адже з ним можна не просто поговорити, а ще й отримати правильний напрямок вирішення своєї проблеми. Найголовніше – це знайти саме свого психолога, а я знаю, як це буває важко. Тому, друзі, раджу вам Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут ви знайдете психолога або психотерапевта під свій конкретний запит, бюджет та можете займатися з мобільного застосунку або навіть з сайту, як вам буде зручніше. У кожного психолога є відео-візитівка і детальний опис, тому ви можете погортати профілі, як у Тіндері, і послухати, подивитися на спеціалістів і обрати приємну для себе людину з відповідним досвідом. Ну а за цим ку ар-кодом або посиланням в описі проходьте тест від Mindly, він допоможе визначити ваш запит та підбере психологів саме за ним. Ну а за промокодом слава двадцять у вас буде знижка двадцять відсотків на першу сесію. Ну а якщо відчуваєте, що щось не так, є стани, які турбують, хоча б можна спробувати звернутися до терапевта і, можливо, це початок змін у вашому житті. До речі, про психологів. Репер Потап останнім часом дивує своєю дивною поведінкою. Зокрема, днями музикант записав відео з іронічним треком, в якому відповів на всі закиди хейтерів. Однак на цьому він не зупинився. Потап виклав у своїх соцмережах ще декілька роликів, на яких, на думку фанів, він поводиться доволі дивно. В одному з відео репер співав в одязі під душем, а на іншому читав реп про свою дружину, співачку Настю Каменських. У треку він зачитав, що вони сексуальні, як Дантес із Кацуріною чи Дорофєєва з Кацуріним.
Now put your hands up, глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай, і навіть самий темний час. Ось тобі твоє плече, Глянь на зірочки, глянь на зірочки, глянь на зірочки, глянь на зірочки.
Користувачі не дуже <laughs> радісно сприйняли таке проявлення артиста. Дехто навіть називав його Брітні Спірс, яка також викладає в мережу свої дивні і незрозумілі танці. Ну і після такої реакції в соцмережах Потап все ж вирішив, що припустився помилки і перепросив за свою поведінку. Артист поділився відеозверненням, в якому зізнався, що хотів привернути увагу до своєї персони, але зрозумів, що це не на часі.
Хотів привернути вашу увагу до творчості і персони, але розумію зараз по вашій реакції, що це не на часі. Тому хочу вибачитися перед тими всіми, кого я засмутив чи образив, а, і закінчити на цьому.
Оля Полякова потрапила до лікарні в поганому стані. Продюсер співачки Михайло Ясинський каже, що у Львові співачка погано себе почувала і через це їй викликали швидку. А лікарі заборонили їй працювати щонайменше тиждень. Щоправда, Оля була б не Оля, якби не хотіла чхати на рекомендації. І вже наступного ранку артистка поїхала до Києва і відіграла у столиці моновиставу у Палаці України. Щоправда, друзі, за кулісами Полякова показала синці на руках і, ймовірно, від крапельниць. Подивіться на мою футболку, як ви думаєте, чому я в ній? Тому що вчора в Києві відбулася презентація нового танцювального шоу від переможця танців з зірками Євгена Кота і його дружини Наталії Татарінцевої. Відбулася подія у фешенебельному Фейрмонт готелі. Женя і Наталія спеціально зібрали зіркових гостей для того, аби вони першими побачили їхнє шоу, яке називається «Танцюй зі мною, Україно». Ну і крім Жені і Наталі, на сцені будуть і інші танцівники. І коли я на початку побачив це шоу, то в принципі не вірив, що танцем можна утримати глядача протягом півтори години. І яке ж моє було здивування, коли година шоу для мене пролетіла реально непомітно. Це буде повноцінне дійство з екранами, красивою і різною музикою, костюмами. Ну і, до речі, мені в інтерв'ю Євген Кот зізнався, що витрачає на підготовку цього шоу близько десяти тисяч доларів на місяць. І от вже з двадцять четвертого жовтня шоу «Танцюй зі мною, Україно» поїде в тур містами. У нього є і благодійна мета, кошти з квитків підуть для фонду Сергія Притули. Тому слідкуйте за афішами у вашому місті, а Жені і Наталі успіху у турі. І, до речі, більше про шоу і про особисте життя родини котів можете подивитися у мене в інтерв'ю «Слава Плюс». Посилання є в описі цього випуску. Заходьте.
Даша Астаф'єва розповіла подробиці про те, як у ветеринарній клініці вбили її собаку Чічіко. За словами Даші, у суботу, двадцять третього вересня, вона вигулювала песиків, а їх у неї двоє. У цей день Чічі щось підібрав і з'їв. Вдома йому стало зле, і проте він ще тримався. Даша вирішила відвести песика у знайому ветклініку, де йому призначили крапельниці та залишили на ніч. Астаф'єва каже, що коли вони привезли Чічі, то лікарка була чомусь непривітна, їй було начхати на коментарі власників, і вона не дозволила залишитися з собакою. Але рахунок вручили одразу, і Даша зі своїм хлопцем його одразу сплатили. Ввечері Даші скинули відеозвіт, і на ролику Чічі гуляв, вечеряв, проте у нього були погані аналізи підшлункової. Ну а вранці власниця клініки подзвонила і сказала, що в Чічі погіршився стан, його не врятували, і він у комі. Згодом пес помер. За словами Даші, вона просила записи камер відеоспостережень, але їх не надали, тому артистка просто закликає не користуватися послугами ветклініки Долецьких і вважає, що писати заяву в поліцію немає сенсу, адже кожна ветклініка має свій протокол надання невідкладної допомоги. Дуже хотілося б, щоб справедливість восторжествувала і винні понесли відповідальність, ну хоча б тим, що їхніми послугами більше не будуть користуватися. Ну а сьогодні у Києві прощалися з народною артисткою України Ніною Матвієнко. На вшанування пам'яті покійної Ніни Митрофанівни було проведено ряд заходів. Так, починаючи з вчора, з десятого жовтня, у Свято-Феодосіївському монастирі у Києві відбулося всенічне читання псалтиря. Зранку одинадцятого жовтня провели заупокійну літургію та панахиду, а вдень відбулось прощання з Ніною Митрофанівною в Національній філармонії. Ну а поховали співачку на Звіринецькому кладовищі у Києві. Три місяці тому у мене на каналі вийшло інтерв'ю з Антоніною Матвієнко. І я запропонував, щоб у цьому інтерв'ю була і Ніна Митрофанівна. Артистка, звичайно, погодилася і багато розповідала про що зроблене шкодує і чим пишається, сміялася і з милотою в голосі розповідала про своїх онучок, з якими проводила багато часу. Я зробив вирізки з цього спілкування, і посилання на це відео є в описі сьогоднішнього випуску. А тому, якщо цікаво, зайдіть, подивіться. І ще раз хочу подякувати вам, Ніно Митрофанівно, за те, що ви були у нашому житті, в житті України.
Ну і приємна новина, співачка Кола все ж змогла виїхати з Ізраїлю, де перебувала під час атаки. Артистка каже, що потрапила під обстріл з п'ятисот ракет, і обстріл не припинявся довгий час. Щоправда, в Ізраїлі в кожному будинку є спеціальні кімнати, де можна сховатись, але у Насті це не викликало абсолютно ніякої довіри. А ще на Колу, за її словами, наганяло жах те, що на територію Ізраїлю зайшли бойовики, які знищували мирне населення. Насті все ж вдалося вилетіти до Праги, а звідти до Варшави, і зараз, за її словами, вона перебуває у відносній безпеці. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал, а історію нашого знайомства з Ніною Матвієнко і її останнє інтерв'ю дивіться ось тут через три, два, один.